Да? Дивіться, я вам хочу пояснити, зовнішність наша – це перші 3 секунди. Перші 3 секунди. Він дивиться, о, красиво, да? Але зваблення справжнє починається після цих 3 секунд, да? Коли чоловік починає вас зчитувати. Не очима вже, а своїми інстинктами. Да? І от знаєте, що найцікавіше? Інстинкти наші неможливо обдурити. Да? Ви можете бути у платі за 5 тисяч доларів з ідеальним макіяжем, да? Але якщо ви всередині закриті, да, напружені, не впевнена в собі, то вас зчитає, чоловік це зчитає, цей метапосил, і він не відгукнеться на вас. Да? Далі, а можна бути в джинсах і без макіяжу, да? Але якщо всередині ти вільна, розслаблена, така жива енергетично, то чоловіки, да і взагалі люди це відчувають, да? І від вас неможливо відвести очей.